Що ви хочете робити?
Нічим таким.
Що ви хочете робити? Глянути багажне відділення?
Кого?
Що ви маєте право зробити?
Ні, пак треба желізо, начальник.
Пан водій, будь ласка, у вашій присутності.
Так.
Пак де?
Я не хочу, щоб ви глянули мій багажник. Складайте протокол про обшук машини, двоє понятих, і то ми будемо дивитися.
На нього буде другий ут.
Я вашу машину не затримую.
Не бай, ви робите обшук машини.
Прийшов.
Обшук машини, то є візуально треба дивитися салон. Значить, бардачок, що там все знаходиться.
Все нормально.
Так, я поясню.
Я вам ще раз оповів. Хочете подивитися в салон машини, складаєте протокол про обшук машини. Зупиняєте двох понятих. Я йду дивитися, що ви там.
Час затримки транспортного засобу на
Ні, при час обшуку машини.
Пан водій.
Будьте добрі.
Але не знаєте, де
Пак На що хочеш?
Будьте добрі. Давайте все по закону, якщо по закону, якщо ні, буде дуже файний матеріал.
На Там 8 чи 10.
Це ваше право.
Ото я знаю.
Знімати і вас.
Да. Ви мене не маєте права знімати, бо я заявлю вас в прокуратуру.
На вас, шановний.
Слухайте, ось як хочете, я зараз це зніму. Давайте, знімайте. Зараз подивимось, чи ви маєте право цивільне лице знімати, чи...
Я маю право знімати вас.
О.
Я маю право знімати. Значить, пан водій, ви відмовляєтеся відкрити багажне відділення?
Я відмовляюся. Я відкрию вам багажне відділення, коли ви в присутності двох понятих, складання протоколу про обшук машини, і тоді я вам відкрию багажне відділення.
Добре, понятно.
Що?
Щасливої дороги. Значить, буде позов у суд.
Дякую. А в мене на вас, що ви мене обшукує, знімали.
Я засняв, ви не було.
Добре, добре.
Що я вас я не дав позов на...
І все буде в Добре, все буде прокурора.
Добре.
Жалоба на прокурора.